Всім привіт! Сьогодні у нас буде збірочка ось такого, скажімо, трошки незвичного системного блоку. В плані незвичності я зараз поясню. Це в нас, ну, в принципі, як виглядає звичайна материнська плата. Ось така. Це у нас M S I H триста десять чипсет, тобто під восьме і дев'яте покоління процесорів. Звичайна материночка, вісім пін колодка у нас під процесор, два слота під оперативну пам'ять, в даному випадку у нас вісім гігабайт. Але в плані незвичності буде картиночка. Одним словом, процесор. У нас такий е, мобільний процесор, в даному випадку це є Xeon E два двадцять два сімдесят шість M, якщо не помиляюсь, пізніше точно уточню. Чому він незвичний? Тому що це є процесор з, скажімо так, з ноутбука. Він є припаяний на спеціальну таку, скажімо, тобто процесор ноутбука запаяний на окрему плату, який вставляється ось сюди, тобто на звичайній материнській платі. І в нас процесор є досить таки потужний, тобто шість ядер, дванадцять потоків, частота два і вісім, якщо не помиляюсь, турбобусті до чотири і сім, дванадцять мегабайт кеш третього рівня. І по потужності він десь, я думаю, буде як ай сім сім вісімсот ка, вісім сімсот ка, десь плюс-мінус так само, там вже пізніше в АїДі вже ми його, ну, взагалі якихось програмах протестуємо і подивимося, точніше зрівняємо його по потужності, що він себе показує. І так, все ж таки я процесор зняв, так як буду ставити інший кулер. І ось бачимо, як він у нас виглядає. Тобто ззаді звичайна, скажімо так, підложка під е, сокет даної материнської плати, а мобільний процесор впаяний на нього. Зверху ось така металева, не знаю, пластина. І це все просто вставляється, от, як звичайно, в сокет. Відеокарточка в комп'ютері буде ось така. Це в нас є Nvidia GeForce десять шістдесят на три гігабайта від фірми Palit. Блок живлення ось такий. Я розумію, це є наш український виробник, представник виробник, ну, в принципі, виробник Китай, але так то в нас місто Харків. Не слово, на п'ятсот ват. І саме основне, що в нас є, під відеокарточку у нас є шість плюс вісім пін. Це взагалі супер, у нас відеокарта лише шість пін споживає. Корпус у нас ось такий від Aerocool. Чесно кажучи, я навіть не знаю, яка це модель, не пам'ятаю, хіба що в інтернеті подивитись, звичайний, скажімо так, бюджетний корпус. Ну що ж, запустили ми системний блок, Windows десять поставив. І ось у нас процесор Intel Xeon E двадцять два сімдесят шість M. І зараз у нас частота два і вісім гігагерц. Ось у нас дані з C P U Z. У нас частота ось чотири і чотири, шість ядер, дванадцять потоків. Це у нас сокет чотирнадцять сорок, сорок п'ять ват, чотирнадцять нанометрів. І давайте зразу перейдемо в вкладочку Bench і робимо Bench C P U і подивимося, скільки балів у нас набирає процесор.
І так, в багатопотоці в нас набирає три тисячі сімсот десять балів, а в однопотоці п'ятсот дев'ятнадцять. І давайте зрівняємо, наприклад, з Ryzen п'ять тисяча шістсот. Як бачимо, наш процесор, його, можна сказати, рве як не знати як. Тобто три тисячі сто вісім проти три тисячі сімсот і триста шістдесят чотири проти п'ятсот дев'ятнадцять. Беремо планочку повище, от ай сім сім вісімсот ка. Тобто по в багатопоток у нас ідентичний результат, як в ай сім вісім сімсот ка, тільки на одне ядро чуть-чуть менше наш процесор показує. В AIDA шістдесят чотири процесор набирає шістдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять п'ять балів, чотири тисячі двісті у нас гігагерц частота, дві тисячі чотириста у нас пам'ять. І ось переганяє сім вісімсот, шістдесят вісім п'ятдесят ка, всі Ryzen, які тут йдуть. І от чуть-чуть не дотягує до цього ж самого ай сім вісім сімсот ка. Ну і як могли бачити, при тесті в іграх, скажімо так, у нас процесор стабільно тримає частоту в чотири тисячі двісті дванадцять мегагерц, тобто працює взагалі без проблем і видає такий дуже хороший показник при тому. Ну що можна сказати, процесор такий, скажімо, прикольний, він є набагато дешевший, ніж той самий ай сім вісім сімсот ка, а по потужності одне і те саме можна сказати. Частоту у нас спокійно чотири тисячі двісті в нас тримає, і при тому, що у нас він охолоджується ось з таким звичайним брусочком від Intel з мідною пластиною. Ну а на ай сім вісім сімсот ка там треба ставити як мінімум якусь недешеву башню.